Алло!
Всім привіт! Напевно, ви вже чули про штучний інтелект, та швидше за все ви ним активно користуєтесь. Та чи знали ви, що він годиться набагато більше, чим просто написати домашку з української мови? З штучним інтелектом можна робити купу речей, як для себе, так і для заробітку. Написання текстів, дизайн, картинки – все можна зробити з декілька кліків. Але в цьому відео ми розберемо, як заробити на цьому штучному інтелекті. Перший наш спосіб – це копірайтинг. Давай спочатку розберемо, що це таке. Простими словами, це просто написання текстів, наприклад, для телеграм-каналу. Ну, звичайно, це може бути для будь-чого. В основному це все робиться так. Ви заходите якогось чувака, якому треба робити пости в телеграм, але йому лінь їх розписувати. Але замість цього, звичайно ж, можете просто використати chatgpt та зробити текст за декілька хвилин. Звичайно ж, це не так легко, тому що часто тексти від штучних інтелектів містять багато помилок, тому вам прийдеться трохи відредагувати. Але це все одно набагато швидше та легше, чим писати вручну. Але головна проблема в цьому способі – це знайти роботодавця. Та, як на мене, найлегший та найшвидший варіант – просто написувати адмінам телеграм-каналів всіх, які ви бачите, та один з сотні точно погодиться на вашу пропозицію. Ну, напевно. В принципі, якщо на цьому запаритись і назбирати велику клієнтську базу, в цьому можна піднімати непогані гроші. В принципі, в цьому вся суть копірайтингу. Нічого важкого в теорії немає, але на практиці все трохи важче. Та перед тим, як ми перейдемо до наступного способу, хочу вам нагадати, що на BingX зараз проходить топова акція.
Нагадаю, що на BingX зараз проходить топова акція. Можна залутати гроші просто за реєстрацію.
Можна залутати гроші просто за реєстрацію. Ссылка буде в мене в описі.
Ссылка буде в мене в описі.
Та чи намагались ви вивчити штучний інтелект дещо глибше, ніж просто написати домашку з української мови чи просто погорати над ним? Бо насправді це дуже цікава тема, яка заслуговує уваги. Та не говорячи про майбутнє, навіть зараз з вмінням роботи з штучним інтелектом можете робити купу речей набагато швидше та легше, ніж вручну. Тому що я вважаю, що в майбутньому штучний інтелект стане невід'ємною частиною нашого життя. Тому пірнати в цю тему поки не пізно. Навіть вибрати фільм вечір буде легше штучним інтелектом. Так, а ми ще відійшли від теми заробітку. Давайте повертатися. А наш наступний спосіб – це дизайн. Завдяки штучному інтелекту створення графіки, логотипів та аватарку на ваш канал з едітами по стендофу стало набагато легше. В таких штучних інтелектах, як midjourney, Canva і так далі, можете зробити це за пару кліків, просто вказавши всю необхідну інформацію. А ця необхідна інформація називається промпти, тобто підказки. Тобто, коли штучний інтелект генерує вам зображення, він опирається саме на ці підказки. В виборі промптів теж є свої тонкості, і з цим можна трішки побавитись. Насправді, спосіб дуже банальний. Просто продаєте людям свою послугу, таку як створення графіки, аватарок і так далі. І робите за допомогою штучного інтелекту. Робити майже нічого не треба, а платити буде так нормально. Суть даного способу дуже проста. Просто продавати роботу штучного інтелекту. Наприклад, продавати аватарки.
Замовник вам написав, яку йому аватарку треба і з ким. Ви просто переписуєте це все в штучний інтелект, так щоб він міг все зрозуміти, і скидаєте варіанти замовнику. Ну, звичайно, якщо у вас є навички фотошопу, то можете трішки підрівняти роботу штучного інтелекту. І за цю роботу вам будуть платити. Бо ж ви можете навіть не продавати свої роботи, а просто робити їх для себе. Наприклад, для вашого проекту, бізнесу і так далі. Отже, якщо розібратися на штучному інтелекті, можна непогано так заробити. Ще не треба трошки потратити свого часу, але нічого, я впевнений, що у вас його дуже багато. Особливо зараз, коли уроків нема. Єдиний запис графіку — це грати в Brawl Stars від 7 до 10. А в мене на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі!